Маємо новиночки. Замовили, приїхали до нас Soil King фрези. Це у нас індійський виробник. Він рахується такий трошки дорожчий, кращий в Індії. Фреза, в принципі, гарна. Вже привезли нам всі розміри їх. Від один і два, один і чотири, один і шість, два, два двадцять, по-моєму, вони ще є. Всі розміри ці є. Більш вона конструктивно до бомета похожа. В комплекті, ось бачите, що там кардан вони дають. В коробці ще якийсь там зап іде. Запчастинки різні вони дають. Фреза, в принципі, гарна, по адекватній ціні. Ось що вони тут є, цілий ряд прийшов. Це бомети. Ціна космос. Якщо оригінальний замінник, лучше не брати. Ось у нас Soil King, які йдуть. Ось так от, бачите. Така сумочка йде, бачите. В сумочці зараз показуємо, що тут даються вони. Бачите. Ключі йдуть в комплекті. Поляк такого не дає. Карданчик от. Йде, бачите, сумочка до кожного прикручена. Ну, молодці, молодці, в принципі, гарно роблять. Вигляд має. Саме головне, що роботу робить. Кого цікавить, телефон в шапці профіля. Можемо доставити по Україні бусом, службами пересилочними, кому як зручніше. Телефонуйте.